Всім привіт! Сьогодні у нас на обзорі буде калькулятор CITIZEN мініатюрний. Розберемо, подивимось, що в ньому всередині. Ось так він виглядає. Убитий повністю. Якась кришка така. І видно було блокнотом. Зараз знімемо цю пластмасу. Глянемо, що тут на платі. Можливо, щось є навіть із дорогоцінних металів. Ось так, друзі, виглядає повністю розібраний. Тут самі резинові такі кнопки, пластмаса. Скоріш за все, алюміній, тому що метал не магнітний. І сама плата. Ось так вона виглядає з обох сторін. Плата простенька. Із дорогоцінних металів вона містить лише срібло, друзі. Повністю йде посріблено, а можливо, навіть і якийсь інший метал. Ну, є потемніння явні, такі як в срібла. То, скоріш за все, це посріблення. Цінного більш тут сильно нема нічого. Всім дякую за увагу. Пишіть, хто, можливо, розбирав цікаві калькулятори. Ну, не іскра, звичайно. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.